Доброго ранку, дорога родина Харківського ліцею номер сто дванадцять. Сьогодні серця всіх українців сповнені надії, а наші ще й подвійної гордості.
Адже ми знову разом, у рідних стінах, де вересень золотою рукою відкриває двері до знань.
Цей день особливий не лише тому, що це перше вересня, це не просто старт нового навчального року. Це дев'яностий перший дзвоник, що пролунає в стінах нашого славетного Харківського ліцею номер сто дванадцять, заснованого далекого тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року.
Дев'ять десятиліть мудрості, традицій, перемог, девіз якого навчаємо досягати успіху. Наш ліцей – свідок історії, свідок незламності духу харків'ян.
Ми зустрічаємо його під блакитним небом нашої незламної України, завдяки нашим захисникам, завдяки кожному воїну, який стоїть на захисті нашої свободи.
Україна – це не просто земля, це наша душа, наша незламна воля, наша віра в перемогу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пам'ять – це те, що робить нас людьми, що єднає нас у спільній боротьбі, пам'ять про тих, хто віддав найдорожче – своє життя за наше сьогодення і майбутнє.
Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю кожного загиблого воїна, кожного героя, який боровся за незалежність і територіальну цілісність України. Їхня кров пролита за нашу свободу, за можливість жити під мирним небом.
Шануємо їхню незламну волю, мужність і самопожертву хвилиною мовчання. Нехай їхні імена навіки залишаться в наших серцях, нагадуючи про ціну свободи.
Слово надається директору Харківського ліцею номер сто дванадцять Аллі Миколаївні.
Шановна ліцейна громада, вітаю вас зі святом, дорогі учні, вчителі, батьки. Сьогодні ми зустрічаємо новий навчальний рік з особливим почуттям радості та відповідальності. Наш дев'яностий перший дзвоник. Чи це ще одна сторінка літопису нашого ліцею? Сторінка, яку ми будемо з вами писати разом, сповнені надії на перемогу, на світле майбутнє нашої України. Цьогоріч ми маємо нагоду розпочати навчання в змішаному форматі, в нових сучасних класах, не просто класах, а на нашому острівці безпеки, де кожна дитина зможе здобувати знання, відчуваючи себе захищеною. А особливо я бажаю успіхів нашим наймолодшим школярам, нашим першокласникам. Нехай цей рік стане для кожного з вас роком нових відкриттів, звершень і яскравих вражень.
А зараз найзворушливіша мить.
Ми запрошуємо на наше свято тих, хто вперше переступає поріг нашого ліцею, наших маленьких, але вже таких важливих першокласників.
Зустрічайте майбутнє нашої нації, тих, хто вже сьогодні починає писати власну сторінку в історії України.
Подивіться на них, які вони милі, які вони усміхнені. Це вони, наші першачки, наша надія і гордість.
Сьогодні для кожного з вас розпочинається дивовижна подорож у світ знань, світ відкриттів, світ дружби.
Ви зробите перші кроки на шляху до великих звершень. Ви ті, хто завтра буде будувати сильну та незалежну Україну.
А поведе вас до країни знань чудовий педагог, майстер своєї справи Ірина Володимирівна.
Я сьогодні йду до школи перший раз у перший клас. Усе для мене дивне й нове, новий день і новий час. Я ще з вечора збирався, одягався, узувався і портфель складав сто раз іти до школи в перший клас.
Будем вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо це вам і батькам, і вчителям.
Бо без знання нікого жити, світ дорог не знайти. Тому ходять в школу діти, щоб учитися рости.
Але ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймає, хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
Сонечко у вікнах променем сміється, я іду до школи в перший клас. І від того світло радісно на серці, перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих. Дощик накрапає.
А поруч з нашими наймолодшими ті, хто вже стоїть на порозі дорослого життя, наші одинадцятикласники.
Для вас цей дзвоник – останній перший дзвоник у рідних стінах.
Він кличе вас у великий світ, де ви будете втілювати свої мрії, використовуючи знання, здобуті тут, у ліцеї.
Дорогі випускники, ви – майбутнє нашої України. Ви ті, хто вже завтра буде розбудовувати нашу країну, захищати її, прославляти її у світі.
Нехай знання, отримані в ліцеї, стануть міцною основою для ваших майбутніх звершень.
Наш ліцей – це не лише місце для навчання, це й осередок таланту. Ми пишаємося нашими учнями, які щодня доводять, що український дух незламний.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуєм З С У, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history.
Victory, victory for Ukraine.
Наші наставники, наші вчителі, ви найкращі. Саме в ваших руках слово стає мудрістю, наука – відкриттям, а мрія – крилами для учнів.
Ви активні й натхненні, талановиті й креативні, завжди поруч, аби підтримати, спрямувати і подарувати нам світло знань і любові.
Без вас не зазвучав би перший дзвоник так яскраво, бо саме ви наповнюєте школу душею і серцем.
Настає найурочистіша мить нашого свята. Мить, на яку ми так чекали.
Мить, що символізує новий початок, нові можливості, нові перемоги. дев'яностий перший дзвоник, що символізує початок нового навчального року.
Він сповіщає світу, що Харківський ліцей номер сто дванадцять живе, творить, навчає.
Право подати цей священний дев'яностий перший дзвоник надається учню одинадцятого А класу Євдокимову Артему, який продовжує династію учнів нашого ліцею, та маленькій, але вже такій відважній учениці першого А класу Очиченко Софії, яка сьогодні вперше переступить шкільний поріг.
Ось і пролунав він, наш дев'яностий перший дзвоник.
Його мелодія сповнена надії, миру та віру в нашу перемогу.
Він закликає нас до знань, до боротьби, до розбудови нашої квітучої України.
Нехай цей навчальний рік буде плідним, цікавим та успішним для кожного з нас.
Школа нам сяє, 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 школа нас єднає, нас усіх єднає, сто дванадцять сяє, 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 школа нас єднає, нас усіх єднає, школа ти найкраща, наша сто дванадцять, школа незвичайна, сто дванадцять наша, сто дванадцять будьмо, сто дванадцять я і ти, будемо найкращі в Україні ми. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будемо ти і я. Бо школа нам сяє, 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 школа нас єднає, нас Усіх єднає, сто дванадцять сяє, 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 школа нас єднає, нас усіх єднає, школа ти найкраща, наша сто дванадцять, школа надзвичайна, сто дванадцять наша, сто дванадцять будьмо, сто дванадцять я і ти, будемо найкращі в Україні ми.
Бажаємо усім міцного здоров'я, натхнення та здійснення мрій. Пам'ятаємо, ми українці, ми незламні і ми все переможемо. Слава Україні!